Так, друзі, доброго дня. Дивіться, чергова Kia Niro. До речі, цю Kia Niro ми приганяли десь півроку назад. І от протягом півроку в нас позвонив чоловік, який купляв у нас машину, і виявилася проблема по підшипниках. Тобто зараз ми вже, як ви бачите, тут на первічному замінили, вторичному замінили. В двигуну, до речі, в двигуну ми вже знайшли оригінальні підшипники, вже ставимо тут без шайби. Ставимо такі, як мають бути, 15,1 мм. Лишається, міняємо зараз на диференціалі, збираємо все докупи. В електродвигуні пробіг в даному автомобілі 97 тисяч. В електродвигуні немає жодних проблем, жодної виробітки, жодних зауважень. Не знаю, камера так вам не передасть, але ми її провіряли, тобто нема жодної підозри на те, що підшипник був підклинений і провертав в самому корпусі. Тобто корпус у нас ціленький. Ось така машинка, до речі, буде продаватися. Чоловік вже хоче купити собі другий автомобіль, вже рестайлінговий, а цю будемо зараз після зборки будемо знімати відео, будемо закидати в інтернет. Кого цікаве, телефонуємо, скажу вам ціну. І якщо когось цікавлять інші автомобілі, також можете телефонувати. Вартість такої послуги по заміні підшипників становить масло, всі підшипники в редукторі, в двигуні коштує $600. Кого цікавить, телефонуємо. Дякую. Так, зібрали ми вже нашу Kia Niro і робимо такий маленький тест-драйв. Поки тільки чути щебенку, зараз вийдемо на асфальт, будемо бачити колеса. Так, виключимо зараз той ще звук мотора. Все, тепер тільки чути мотор. А рокоту нема. Все, рокіт пропав, підшипники замінили. Кого цікавить даний автомобіль, можу скинути номер телефона Олександра. Та й Олександр вам скаже, яка буде її ціна. Отже, кого цікавить, телефонуйте, розкажу про всю процедуру і про пригін автомобілів. Дякую. Все окей, передали людині машину, зробили сьогодні підшипнички, почали роботу в 9 годині, закінчили півдругої. Все добре, людина поїхала щаслива, задоволена. Хай слугує даний автомобіль і вірою і правдою.
А ми маємо ще, до речі, я вчора знімав відео, і так і ще є в нас в наявності ось ці дві красуні, це дві кони. Ford Focus, це той, який ми транспортували минулого тижня, але в нас зашуміла коробка. Шукаємо, знайшли людині вже нову, новесеньку. В понеділок маємо забрати в Голландії. Ну як, не нову з магазину, але з малим пробігом. В Нідерландах вже чекає нас на одному із бедрайфів, де ми купуємо автомобілі. Отже, ця машина 16 тисяч євро, ця машина може бути теж 16 тисяч євро. Тобто дві машини по 16 тисяч євро. Хочете сіру, хочете червону, без питань. Тут 94 пробігу, тут 82, якщо я не помиляюся. Даний автомобіль йде з люком. Цей автомобіль без люку, це рестайлінг вже трьохфазна, новітня на мультимедіа. Тут ще 19 рік, старіша мультимедіа. Отже, тих два автомобіля по 16. В Нідерландах стоїть Kia Niro, може бути 16 500 чорного кольору. Також є ще одна Кона, може бути 15 тисяч, 15 200 євро може бути. Теж мокрий асфальт. І сьогодні ще закину відео про одну із Hyundai, із Kia Niro Dark Blue, темно-синій колір. Отже, цікавлять ще по заміні підшипників, можете телефонувати. Вартість коштує на сьогоднішній день 600 доларів. Можливо, вже буде навіть і не 600, а 650, тому що підшипники подорожчали. Оригінальні підшипники, які ставляться в двигун, тільки два підшипника коштують 2300 гривнями. Це тільки два підшипника. Ще потрібно докупити 6 в редуктор, відповідно, масло, сальники. Це все коштує гроші. Через то, типа, ціна йде вверх. Ну, відповідно, я думаю, що будемо вже підносити не по 600, а по 650. Кого цікавить, телефонуйте. Мій номер телефону є в шапці профілю. Будь-яка машина, дизельна, бензинова, гібридна, теж без питань. В неділю відправляємося в Нідерландах. Хто має виїзд в Нідерланди і хоче поїхати з нами, придбати собі автомобіль, теж можете звертатися. Дякую, до побачення, до нових відео.